Великий Каньйон – неймовірні факти та таємниці. Дізнайся, як виникло це природне диво. Великий Каньйон відомий як одне з семи природних чудес світу. Він є одним із найунікальніших каньйонів на планеті. Вражаючі червоно-помаранчеві відтінки та величезні розміри каньйону щорічно приваблюють мільйони відвідувачів. Сьогодні ми дізнаємося, як утворився Великий Каньйон і як він виправдовує свою назву. Великий Каньйон розташований неподалік кордонів Невади та Юти. Це найбільший каньйон у Сполучених Штатах, який утворився внаслідок течії річки Колорадо. З часом цей відкритий простір стає все більшим і більшим. Вчені вважають, що вік каньйону, залежно від ділянки, яку ви розглядаєте, може бути від 5 мільйонів до 70 мільйонів років. Вважається, що формування цього культового каньйону тривало від 3 до 6 мільйонів років, і ерозія продовжує змінювати його форму навіть сьогодні. Дивовижно! Протягом приблизно 3000 років ця територія була заселена корінними народами, які будували поселення всередині каньйону та його численних печер. Стародавні Пуебло вважали Великий Каньйон священним місцем і часто здійснювали спеціальні паломництва до нього. У 1540 році Великий Каньйон отримав своїх перших європейських відвідувачів на чолі з іспанським дослідником Гарсією Лопесом де Карденасом. Назва Великий Каньйон вперше була використана дослідником Джоном Веслі Павелом, який подорожував річкою Колорадо у 1869 році. Великий Каньйон має довжину близько 446 кілометрів, а в деяких місцях його ширина досягає 29 кілометрів. Це справді колосальний каньйон. Він не тільки великий, але й дуже глибокий. Середня глибина каньйону становить приблизно 1,5 кілометра або 161 548 сантиметрів. У деяких місцях він набагато глибший. Уздовж стін каньйону можна легко побачити численні шари різних типів порід, які називаються страти. Захоплює дух, чи не так? Більшість території каньйону знаходиться в межах національного парку Великий Каньйон і управляється службою національних парків та двома корінними племенами – народом Хуалапай та племенем Хавасупай. Щоб ви могли уявити, наскільки великий цей каньйон. Національний парк Великий Каньйон більший, ніж увесь штат Род-Айленд. Вау! Ще більш вражаюче те, що Великий Каньйон настільки величезний, що його можна побачити з космосу.
Хоча річка Колорадо була головним фактором, що сформував цей каньйон, є й інші чинники, які продовжують змінювати його форму з часом. Дощова вода, екстремальні зими, ерозія та вітер також відіграють свою роль у зміні ландшафту каньйону навіть сьогодні. Клімат регіону Великого каньйону напрочуд різноманітний, з кількома різними екосистемами. Він здебільшого напівпосушливий, хоча деякі ділянки верхнього плато вкриті лісами, а дно являє собою низку пустельних басейнів. Ось цікавий факт: температура в різних частинах каньйону може відрізнятися на 14 градусів за Цельсієм. Як ви, напевно, здогадалися, час року також впливає на температуру. Влітку максимальна температура може досягати 38 градусів за Цельсієм, а взимку мінімальна температура може бути близько мінус 18 градусів за Цельсієм. Хто би міг подумати, що каньйон може бути настільки крутим, буквально. У каньйоні також можна знайти різноманітні види тварин. У національному парку мешкають близько 250 видів птахів, 70 видів ссавців, 25 видів рептилій, 5 видів земноводних і 17 видів риб. Щороку Великий каньйон відвідує понад 5 мільйонів людей з усього світу. Багато з них гуляють по скляній стежці над Великим каньйоном, підковоподібному скляному настилу на висоті 4000 футів над дном каньйону, яким володіє народ Хуалапай. Багато інших відвідувачів ходять в походи, катаються на конях і таборуються в цьому особливому унікальному місці. Великий каньйон – це унікальне природне диво, яке продовжує вражати своїми масштабами, різноманітністю флори та фауни, а також багатою історією. Протягом мільйонів років його формували природні сили, і цей процес триває й досі. Кожного року каньйон приваблює мільйони відвідувачів, які приходять насолодитися його неповторною красою та дізнатися більше про його геологічні та культурні особливості. Великий каньйон – це місце, яке надихає та захоплює, а його еволюція нагадує нам про силу природи і постійні зміни, які відбуваються на нашій планеті. Можливо, одного дня ви зможете відвідати це місце та дізнатися ще більше цікавих фактів про один із найбільших каньйонів у світі.
Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.